People that were living here and in other settlements that are nearby, that were going uh, to survive for the evacuation.
Багато машин були з надписами «Діти», але російських військових це не зупиняло.
Ще багато автомобілів були забрані від мосту.
Many cars uh, were so the people came into the location, they left the cars on the bridge, and then uh, they.
Люди приїжджали, кидали автомобілі і переправлялися пішки на ту сторону, щоб врятуватися.
So this building that is remaining can be rebuilt.
Зараз за задачу президента України у нас відбувається в Україні, особливо в Київській області, саме комплексна відбудова.
So that's why we can say that the aim of the president of Ukraine is is the complex renovation.
Не по одному будинку, а комплексно квадрат, район, всі організації міжнародні, українські та обласна військова адміністрація.
Not only like one building or one, uh, we are taking the square, for example, the district, and then we are uh, asking uh, the international partners, we are asking uh, the other partners to donate, and together with the international partners and state administration, we are renovating complexly the districts of.
І разом, разом з міжнародними партнерами відбудовуємо комплексно кожен район. Цей будинок буде відновлюватись за допомогою програми президента United twenty-four.
So this house uh, we will renew together with the program of the then next uh, the international
Далі міжнародна організація МОМ також буде допомагати Україні відбудовувати нові будинки за програмою обласної військової адміністрації.
Civilians need all the support
Пан міністр каже про те, що це гарно, бо місцеві жителі потребують всієї необхідної допомоги
for protection and humanitarian support.
для захисту і також гуманітарний захист їх, підтримка в гуманітарному плані.
Арабські країни дуже помірно підтримують Україну. І вони дуже обережно ставляться до критики, що Росія напала на Україну. І важливо їм показувати ці злочини. Ми показуємо в Ірпіні, що трапилося, як вони зруйнували наше місто. Розповідаємо, скільки було жертв, скільки людей загинуло, захищаючи наше місто, і скільки знищено було цивільних, вбито людей і знищено будівель. Найбільше постраждале місто і пошкоджене в Київській області. сімдесят відсотків зруйновано та пошкодженого майна. І, звичайно, це важливо їм показувати. І вони потім, звичайно, будуть змінювати свій світогляд. І ми плануємо, що вони будуть допомагати, бо губернатор Київської військової адміністрації так само наголосив, що нам потрібна допомога.
Маючи змогу, закликаю вас та також долучитися.
Thank you. Appreciate it.
Thank you.